Сьогодні відзначає свій день народження Зінаїда Кабат. Вас вітають доньки, онуки, свати, зяті, по всьому світу розкидані ваші кровинки, але з таким теплом та любов'ю вітають вас з усіх усюд. Бажаємо лише того, чого б ви самі б хотіли миру та перемоги, щоб у вашій хаті дзвенів дитячий сміх, щоб діти повернулися додому, щоб біда не приходила в дім. Та здоров'я було міцним, та нехай ніколи не закінчаться серіали в його з днем народження вас. Найрідніше серце знає в себе слів, що мене тривожить і гріє у житті приголубиш ні. street slow